Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Марта і я вам прочитаю погоду. У Тернополі двадцять другого серпня ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари. Проте ненадовго, без опадів. Температура повітря вдень двадцять сім двадцять дев'ять градусів, а вночі двадцять один двадцять три градуси. Зранку в Тернопільській області небо буде ясним, але у другій половині дня небо затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря вдень двадцять п'ять двадцять шість градусів, а вночі двадцять два градуси. Бажаю всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.